Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, ми сьогодні стоїмо на місці, яке за промислом Божим, яке за нашим внутрішнім бажанням і благословенням небесним присвячене на служіння Богу. З цієї хвилини ми можемо сказати, як сказав Господь до праведного Якова: місце, на якому ти стоїш, святе є, розуйся. Інколи дивні справи відбуваються навколо нас. І ми згадуємо знову псалмопівця, який говорить: дивні діла твої, Господи, все премудрістю сотворив. Господь промислительно обирає і наставляє нас на всяку добру справу, якщо вона у серці нашому задумана і присвячена Богу. Все, що ми робимо для слави Божої, все, що ми робимо для поклоніння Богу, все це буде завжди благословенним. І навпаки, якщо ця справа, яку б ми не думали зачати, є від гордості людської і від думки людської, ніколи вона не буде мати успіху. Сьогодні ми встановили хрест. Встановили хрест, щоби місце, на яке ми сьогодні прийшли, споглянув з небес Господь. Споглянувши, благословив наші добрі наміри. Намір збудувати храм. Намір зробити ще одне місце, посвячене для служіння Богу. Ми можемо, звичайно, запитати, скільки ж потрібно цих храмів? Потрібно скільки, скільки бажає людська душа. Якщо людська душа не бажає, жодного храму не буде побудовано. Але якщо людська душа бажає, то щоб десять метрів може бути збудований храм. І має на це право. Тому що це наша душа. Тому що Господь, створивши людину, створивши Адама, сказав: володій цією землею, управляй і роби так, як ти бажаєш за правильне. Я тобі даю таку владу.
Але особливо приємне, коли справа, яку ми починаємо, присвячена Богу. Багато хто із вас були свідками, коли храми закривались, руйнувались, перетворювалися на зерносховище, на інші заклади і установи, використовувалися просто як стіни і приміщення. Це було поневіряння. І здавалося, ніколи кінця не буде тій владі, яка руйнувала і закривала храму. Але можемо собі сьогодні сказати, де вони сьогодні є. А храм стояв і буде стояти. Немає сьогодні тих, хто зрізав хрести, хто руйнував храми, тому що церква є свята і непорочна і оберігається самим Богом, промислительно опікується самим Богом. Але і люди згадуються відповідно. Не згадуються ті, хто руйнував, але постійно моляться про тих, хто будував. Не кожному із вас поталанило до цієї миті бути будівничим храму. Тому що, здавалося, є куди піти. Але сьогодні історія вас, і не тільки історія, Бог запам'ятовує вас як тих, хто бажає збудувати на цьому місці святий храм. Тому хай ваш добрий намір буде підтриманий Богом і людьми, людьми небайдужими до своєї землі, людьми небайдужими до своєї віри православної, людьми небайдужими до служіння Богу. Адже Господь створив людину з однією простою метою – блаженство тварі і слава Творця. От для чого ми приходимо в цей світ. Тому будемо прославляти Бога на цьому місці, яке сьогодні посвячене Йому для слави. Будемо згадувати мучениць віру, надію і любов і Матері Софію, на честь кого і закладений цей храм. І хай Господь допоможе нам не тільки думати, як інколи кажуть, чи, нахо... чи я попаду ще в цей храм, хто поважний вік прожив. Я бажаю вам ще не одну доріжку сюди протоптати, тим, кому дев'яносто років і більше. А всім остальним молодим находитися сюди, і щоб Господь чув молитву кожного, хто приходить сюди. І хай благословення Господнє спочине на всіх вас, будівничих, жертводавців цього святого храму. Многая вам всім літа і благословення Боже хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!